Сьогодні готуємо малиновий джем на зиму без кісточок та ще й у сковорідці. Давайте бігом готувати.
Беру кілограм малини і в друшлак її під проточною водою промиваю. Потім нехай
Далі пересипала в кастрюльку і перебила погружним блендером.
Далі протираємо оце все через сито. От бачите, я отак от перетерла, і оцей жмих, який поганенько, ну вже перетерся, ну ще поганенько, вже погано перетирається. Я в кастрюльку його викидаю, заливаю 200 грам води і ставлю на огонь, нехай закипить. Буквально пів минуточки нехай прокипить. Воно тоді лучше відділяться от ці семечки. От дивіться, воно вже он хорошо почали відділятися семечки. От. Вон, дивіться, як хорошо відділяється прям. Вообще, прелесть. Без яких-либо усилий. Далі висипаємо 800 грам цукру. Хорошенько перемішуємо і ставимо, нехай закипає. Малинка наша закипіла. Далі ставимо на середній огонь. Обязательно збираємо цю пенку, щоб джем наш був красивий, прозрачний. І де-то минут 35-40 нехай кипить. Обов'язково помішуємо. Також, ви знаєте, в мене навіть пенка після джему, яку собираємо, вона в мене не пропадає. З неї можна зварити компот, її можна просто так їсти з хлібом, з молочком чи з чаєм. З неї
Також із пенки можна зробити дуже смачне желе. Добавляєте туди желатин і нехай воно застине. От. А якщо у вас немає часу щось робити, то навіть можна це желе чи в судочок, чи в кульочок даже, і в морозилку. А тоді, коли буде час, тоді можна щось з нього зробити. І компот, і желе, і просто так їсти. Так що робіть.
І хочу сказати таке, якщо варите любе варення, джем, повидло, ніколи не оставляйте дерев'яну лопатку в сковорідці чи в кастрюльці. Скажу чого? Того, що вона зроблена з дерева, і буває таке, що вона може дати горіч, смотря з якого дерева зроблено. Уже був такий случай, так що лучше витягти. А зараз перевіримо наше варення, наш джем на готовність. Беремо, капельку і капаємо на столешницю. Дивіться, капелька наша не розтікається. Значить, це означає, що наш джем вже готовий.
От у мене вийшло дві півлітрових баночки, одна чуть-чуть не повна.